Починаємо з тої кімнати.
Дійсно бомбосховище.
Ну, у нас такі, ну, правда, світло у нас поганеньке, ми гроші не маємо на послуги. То є склад готової продукції, бачите. Вона зберігається, ми зберігаємо її на зиму.
Ну, то тут умови якраз нормальні, стабільна температура.
Так, власне, що тут такі як квашені огірки, помідори, салати, закрутки, тушонки, паштети. Ото йому тут місце наразі. І тут для відгрузка, звідси ми вже беремо, грузимо в буси і відправляємо нашим хлопцям на схід. Тут все зроблено людськими руками, небайдужими, кажуть, людьми, але то є дуже активні люди. Ходіть туди трошки. Тушоночки там домашні.
То я вже вам показую, що тут натуральні кавалки м'яса.
До речі, без костя. Зіновій Леонідович, ми трошки вам щось підгрузимо. Будь ласка, салати, паштети. Ну і
Це що ви?
шкварки,
Це що, на салат?
А, огірочки, салат.
та ніжинські, та бо та воно довго не буде стояти. О, бачите. Тому що ми багато передаємо, грузимо буси, по 2 тони відправляється і по 2,5. Так що от квашені речі, вони тут гарно зберігаються. Капуста, огірки, помідори.
Це просто бутиль зелений.
Забити тут, скоріше за все, що піде переробка м'яса.
Ну тут є ще що забивати.
<laughs> Ну то все завдяки нашим небайдужим людям.
Так, тут все людська праця.
Як ми починали їх робити, то можна сказати, з першого дня війни, тільки війна почалася, нас зразу бригада, тут пару чоловік зібралася і добровільно почали робити. Ну, матеріал хлопці підвозили волонтери, тут ще були там такі, колишній мій вихователь інтернату, теж допомагав нам тут. То комбінатки різали, то все варили тут. Та й ще так донині. Хлопці, хочу побажати вам перемоги в першу чергу. І щоб ті буржуйки, які ми робимо тут, щоб вас там добре зігрівали і, ну, хочу вам щастя і здоров'я основне.
Слава Україні!
Героям слава!
Що сказати солдата, щоб з перемогою верталися. У мене син воює. І щоб вони вернулися додому живими, здоровими. Щоб було. Ми робили спільну справу, буржуйки випалювали, пропалювали, 300 буржуйок тільки тут зробили.
Я привозив, а він випалював.
Так, працюємо кожен день, робимо. Дуже багато хлопців допомагають. Випалюємо, відправляємо, доставляємо. От. Закручуємо закрутки. Поза 20 тонн вже накрутили, наробили. Все наша заслуга, їздили, привозили. Все ми тут трошки так згуртувалися і то все робили.
Кажу, хай прийдуть. Або ти хотіли з ними ще поговорити.
Так, вони.
Завдяки їм. Ми навіть не знаємо, що де лежить, що куди покласти. Питаємося в них. Ну і як в кожній хаті жінка тримає порядок, так і в нас.
І каже, повертайтеся живими, ми чекаємо вас перемогою.
Село.
То ви б зняли то, що ми це і складаємо хлопцям. Це не те, ми такі гарні ящички складаємо. Повертайтеся всі живі. Все. <laughs> Я багато не говорю.
Ім'я.
Надя.
Лена, ми чекаємо вас з перемогою. Щасти вам і вертайтеся всі живими.
Софія, дякую за мирне небо над головою.
Слава Україні!
Героям слава!